Кожні сорок п'ять секунд в Європі реєструється раптова зупинка кровообігу. Вчасно розпочата серцево-легенева реанімація підвищує шанси постраждалого на виживання до шістдесяти відсотків. В випадку, якщо ви стали свідком того, що постраждалий лежить, в першу чергу необхідно пересвідчитися у власній безпеці. Добрий рятувальник, живий рятувальник. Якщо працювати вам безпечно, наблизьтеся до постраждалого, питаючи його, чи все з ним добре. Якщо він не реагує, повторіть питання, струшуючи його за плече. Якщо він не реагує, він без свідомості. Необхідно оцінити наявність нього дихання. Пам'ятайте, здорова доросла людина дихає не менше двох разів за десять секунд. В випадку, якщо ви почули менше двох повноцінних вдихів за десять секунд, вважайте, що постраждалий не дихає. Необхідно викликати допомогу. Для цього зверніться до людей довкола. В випадку, якщо нікого немає, покладіть телефон, включений на гучномовці, набравши номер сто три, розпочніть проведення серцево-легеневої реанімації. Для цього визначте середину грудної клітки, покладіть на неї руки, складені у замок, розпочніть проведення натисків на грудну клітку глибиною п'ять-шість сантиметрів з частотою сто - сто двадцять натисків на хвилину. Старайтеся тримати свої руки прямими. Для того, щоб покращити якість серцево-легеневої реанімації, розгляньте можливість проведення штучної вентиляції методом рот в рот. Ви можете утриматися від проведення штучної вентиляції, якщо це незнайома людина і ви не маєте бар'єрних засобів захисту, таких як маска клапан. Якщо ви можете проводити вентиляцію методом рот в рот, перейдіть до виконання серцево-легеневої реанімації циклами тридцять до двох. Після кожних тридцяти натисків на грудну клітку здійснюйте два вдихи. Як тільки вам стане доступним автоматичний зовнішній дефібрилятор, обов'язково скористайтеся ним. Для цього ввімкніть прилад і виконуйте його голосові команди. Автоматичний зовнішній дефібрилятор зробить все сам. Продовжуйте проведення серцево-легеневої реанімації до таких моментів, як постраждалий зарухався або задихав, на місці стало небезпечно, прибула допомога і вас замінили, або ви втомилися настільки, що більше не можете якісно продовжувати серцево-легеневу реанімацію.